Під російськими обстрілами та переважно без святкового настрою. Така атмосфера нині у Херсоні. Херсонка Христина Франич розповідає, її діти зараз в окупації на лівому березі, тому на свято жінка не налаштована. Говорить, єдине справжнє свято буде День перемоги України.
Який Новий рік може святкуватися, якщо у мене вся моя родина на тій стороні, на лівому берегу діти. Всі, який може бути Новий рік, який може бути праздник? Серце розривається.
Головне, щоб місто не нищили російські снаряди, тоді все налагодиться і можна буде про свята думати, говорить херсонка Віра Бірюкова.
Свято не відчувається, але люди з такою надією, що в новому році буде набагато легше і що наші такі виб'ють усіх із тої сторони і нас перестануть, перестануть кожен день бомбити. І все у нас буде добре. І що повертаються люди назад, діти вернуться додому. І все буде хорошо.
Наближають перемогу і студенти Х Д У. Замість конспектів у руках тримають зброю і передають вітання з лінії фронту землякам.
Хочу побажати всім здоров'я, мирного неба та щастя. Друзі, будьте мужніми, буде все Україна!
Щиро вітаю вас з новорічними святами. Прийміть найщиріші привітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці світлі дні ваші сім'ї зустрічають в теплій атмосфері свята та під мирним небом. Нехай дні будуть світлими та цікавими, а ночі тихими та спокійними.
Через постійну небезпеку обстрілів цьогоріч у Херсоні відмовились від масових новорічних заходів. Щоправда, не забули про дітей. Для них підготували подарунки в рамках акції «Ланцюжок добра».
Починаючи саме з Дня Святого Миколая, посланці Святого Миколая завітали до дітей, які знаходяться під опікою, до багатодітних родин завітали. І далі продовжуємо вітати усіх соціально незахищених діточок, які у нас є на обліку. І цей ланцюжок буде тривати аж до Водохреща, поки кожна дитина, яка є на території нашої громади, не отримає святковий подарунок.
На бойових позиціях, у бліндажах та на блокпостах зустрічатимуть Новий рік військовослужбовці Збройних сил України, які захищають Херсон та область. Святковий стіл матимуть, але за армійською традицією безалкогольний, розповів пресофіцер комендатури Сил оборони Херсона Дмитро Плетенчук.
Попереду ще багато. Ми розуміємо, що наш ворог достатньо сильний.
Наступний Новий рік, говорить, планують зустрічати в українському Криму.
Ми розуміємо, що перемога. Ми робимо все для того, щоб ця війна не залишилася нашим дітям. І тому, звісно, ми робимо і зробимо все від нас залежне для того, щоб жити у мирній, незалежній та заможній Україні. Наступного року ми плануємо святкувати свою перемогу. Це головне. Перемогу українського народу, української зброї, української волі.
Головне новорічне бажання і херсонців, і військових спільне – перемога України. Його й загадують під бій курантів. Олександр Забродін, Марина Круглова, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.